Усім привіт! Сьогодні у нас буде вже за традицією кава і паніні. Усім смачного. М. <laughs> Серветочка. А все через що? Правильно, мед. Навіщо цукор, коли є мед? Яке смачне тісто. <laughs> Тут у нас знаходиться копчена курочка, трошки сиру, трохи соусу і помідорки. Також нагадую, в описі є посиланнячко на банку, куди ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Чесно, я запам'ятала ще з сезонів останнього сезону американської історії жахів, що загалом, яка б карта не випадала людині, завжди потрібно інтерпретувати ворожці це в гарному ключі, в якомусь гарному. Якщо ж людина, наприклад, дуже-дуже сильно переживає за якийсь момент, ну, наприклад, чи зраджує мені чоловік. Якщо інша людина вважає, що можна витягнути кошти, ну, не дуже добросовісні ворожки, то наче вони є добросовісними, це ж ворожки. <laughs> То так вони кажуть, негатив зраджує сто відсотків. Угу, угу. До речі, чат джі пі ті теж вам може поворожити. <laughs> Давайте сьогодні дізнаємося. Так. І завжди треба спитати щось.
Давайте почнемо з чогось лайтового. Чи буде ця паніні хоча б серединки смачною? Поки ні. Щоб ви розуміли, ця штука тепер перестала гадати на картах Таро. Хтось її пофіксив. Раніше вона це робила. Пишіть в коментарях, якщо вам вдалося, як ви це зробили. Бо минулого разу я просто вводила розклади мені карти Таро, і ця штука мені розкладала чат джі пі ті. Тепер же він пише, що я не можу розкласти, ручку у мене немає. А раніше ж ти розкладав, брехло. Ось, тому в кінці <laughs> він зазначив, сподіваюсь, сподіваюсь, ваш паніні виявиться смачним. <laughs> Я теж на це сподіваюсь. Уявляєш? Але поки це не так. Добре. Далі йде сирок, можливо, він спасе ситуацію. Ця штучка точно не коштувала п'ятдесят чотири гривні. Точно ні. Можливо, якщо б тут не було кислоти, яка додається помідорчиком, було б смачніше.
Так ось. І в серіалах дуже люблять використовувати прийом, коли людина приходить, там, наприклад, ворожити або ви до неї. І навіть якщо вона хоче інтерпретувати все класно, круто, позитивно, там набір карт а-ля блазень, мечі і смерть, і ще антихрист, можливо, ну, сатана оцю карту. І знаєте, типу, за всім бажанням, коли у вас випадає ось це, то ви навряд чи зможете інтерпретувати це прям супер позитивно. Скоріш за все, це щось буде, будьте обачні, у вас в майбутньому може бути щось небезпечне, або щось незрозуміле. І знаєте, ось таке. Ну. <laughs> В принципі, самостійно можна щось інтерпретувати, навіть купити там колоду карт. Знову ж таки, ми будемо гадати, коли знайдуться карти на котятах. <laughs> Який у нас буде сьогодні день. Треба подивитися на AliExpress.
Пам'ятаєте, що я говорила про жахливу жінку, яка головна в готелі? Вона розтопила моє сердечко. Зараз вона підкормлює маленьких кошенят. Кошенят. Так, це маніпуляція глядачем. В принципі, навіть якщо б Гітлера показали, що підкормлює маленьких кошенят, це б якесь співпереживання було по людей, які люблять кошенят, або, в принципі, доволі з великою розвиненою емпатією. І ще й показали, що вона їсть з котятами, щоб не їсти самій. Тепер їй шкода. От те, що вони це показують, а? Це ж стовідсотково буде тільки одна сцена на весь серіал, а далі вона буде твариною останньою. Я все одно буду на її боці. <laughs> Ні, це ж не буде мюзиклом, будь ласка, ні. А, це нам показали, як бачить персонажів дівчинка усіх, ну, персонажів, чоловіків. Що всі наче на неї дивляться. Думаю, це якийсь психічний розлад. Але, звичайно, це, да, є така. Особливо в Європі. В Україні трошки стриманіше. Зазвичай в Україні це чоловіки старшого віку. Так роблять. Я про те, що пяляться або кричать тобі вслід.
М. Ну, є таке так. В природі самці зазвичай самітники, тому що вони не вживаються в колективи, скажімо так. Є там самці, які певні захищають там свою стайку, але в більшості це самітники, яких виганяють. Тут, до речі, в серіалі класний приклад зі слоненятами, що коли вони виростають до хлопців, ну, якщо це хлопчики, то вони виростають і виганяються. О, перепрошую. Якщо це дівчатка, то вони залишаються в їхньому стаді і далі продовжують свій шлях. Ну, там в загальному матріархат. Ммм. Нам показують їзду на гідроциклі. І так, вже третя серія. І що ми маємо? Майже всі один одного ненавидять. І якщо в тому, в тому сезоні майже всі були, ну, скажімо так, в взаємодії позитивній, то тут більше в негативній майже всі.
Вперше, коли, знаєте, персонажі кажуть, хочу бути як ви, персонаж такий. Ні! <laughs> Дівчинко, ні! Запам'ятай, не будь як я.